Фармадол. Забудь про головний біль.
Багатодітний батько зі співочою душею. Максим Бородін – поет, музикант та учасник шоу «Голос країни-12». Любов до музики у нього з дитинства. У школі навчався грі на гітарі. Далі були музичне училище та вокальний інститут. Багато концертів Максим давав просто на вулиці, виступаючи як мім та вуличний музикант.
У мене велика родина. Понеслась. Понял, так по колу зовні. О, молодець. Дружина і троє дітей. Всі троє дітей дівчата.
Саме вулиця й допомогла йому здійснити мрію про велику сцену. Під час одного з таких виступів на Арці Свободи його помітила менеджер проєкту «Голос країни» і запропонувала взяти участь у співочому шоу. А дружина і троє доньок не лише підтримали цю ідею, а й змотивували боротися до перемоги.
Бо ти найкращий наш тато в світі, і ми чекаємо тебе вдома з перемогою.
І його талант почули. На сліпих прослуховуваннях Максим одразу розвернув до себе три крісла.
Не люби меня, я не верну. Давай мы с тобой сыграем в прятки, и я тебя искать не буду.
У чоловіка з маленького містечка на Запоріжжі є мрія стати справжнім артистом. Понад усе воліє, аби його авторські пісні стали популярними на всю країну. Одну з них він і презентував суддям під час першого знайомства.
Це моя країна, в ній такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не будем.
Трек «Моя країна» був написаний за 2 роки до повномасштабної війни. Але зараз рядки з цієї композиції як ніколи на часі. Як народилася ця пісня та чому так довго лежала у поличці, Максим особисто розповість за мить. Максим Бородін із прем'єрою пісні вперше у студії «Сніданку». Але спочатку коротка розмова.
Все таки є. Максим Бородін, співак, музикант, учасник проєкту «Голос країни» в нашій студії. Максе, заходь.
Заходь, заходь.
Вітаємо.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Раді вітати.
Дуже, дуже дякую.
Раді вітати. Привіт.
Дякую вам.
Слухай, ну прекрасний є. Ти прекрасний тембр, авторство. І, в принципі, можна сказати, що ну, от з твоєї історії одразу зрозуміло, що «Голос країни» – це прям твоя доля. От як ти оцінюєш, як тебе змінила участь у «Голосі країни»?
О, «Голос країни» дуже все змінив.
Ну, в мене була можливість бути почутим всією країною, тому що я багато виступав на вулиці, багато виступав у всіляких закладах, але це завжди обмежена публіка. Тому то, що в мене є можливість бути почутим всією країною, головне, щоб люди почули мої пісні. Для мене це важливо.
Це, ну, це так, це круто для музиканта. Я сподіваюся, бажаю, щоб це дало ще більший поштовх, і ми більше чули, частіше, і ще краще писалося, більше класних творів.
Дякую.
Ну, вітаємо тебе з перемогою у батлі. Так що дало можливість просуватися далі.
Дякую.
З твоїм суперником був Остап Дрівко. Так, він покинув проект, на жаль, і ви були друзями.
Так.
Так, ну от товаришували?
Так, це іронія долі, то що називається. Ми подружилися до того, як нас поставили в батли.
Угу.
Після того ми їздили, я до нього в гості їздив, познайомився з його сім'єю, він приїжджав до мене, з моєю сім'єю познайомився.
Угу.
Під час війни, коли моя сім'я була у Львівській області, він возив їм продукти, тому що я в Києві весь цей час був.
Угу. Угу.
І ми зараз майже щодня зізвонюємося.
Угу.
Тому голос мені дав ще й друга.
Але, напевне, ну важко, коли ти розумієш, що це твій друг, і тут хтось приходить далі, так, а хтось залишається. Оцей момент. Як ви пережили, як він тебе, ну, підтримав?
Ну, Остап, нам хотілося якомога довше побути разом, тому що, розумієте, зйомки – це ж те, що люди, ви розумієте, те, що люди бачать.
Так.
А ці 20 тисяч годин за кадром ми постійно разом ходили, дурачили, жартували, сміялись. А потім залишається один, і Остап, ну, він вчинив так дуже благородно, він прийняв цю поразку легко. Для мене це було, мені здається, що для мене було це важливіше, тому що все ж таки, якщо бути чесним, робота, музика – це моя професія, моє життя. Я з 12 років цим займаюся. Остап все ж таки, в першу чергу, мені здається, айтішник.
Угу. Угу.
Може, я себе таким чином заспокоюю. І він це так і сприйняв. Він сказав: Макс, тобі треба далі йти.
Угу. Угу.
І я це дуже оцінив.
Клас. Це благородно, насправді. Ну, якщо вже там за благородство заговорили, ти теж багато зараз благородних справ робиш. Ти долучився, поміж іншого, до культурного фронту, який створив народний тренер Андрій Мацола, і разом з іншими учасниками їздив виступати на концерти для військових.
Так.
От розкажи про цей досвід, так, і який, можливо, з цих концертів тобі запам'ятався найбільше?
Ну, я, по-перше, скажу, що взагалі бути причетним до чогось, що наближує перемогу, це, в принципі, психологічно дуже допомагає.
Угу.
Тому що, коли бували дні, коли ти просто в стороні, сім'я, ясно, все треба, але хочеться бути, ну, як сказати, може це пафосно, але разом з країною. І тому, коли я волонтерив, але в якийсь момент це трошки все заповільнилось, і Андрій Мацола запропонував, я був просто щасливий, тому що психологічно ти розумієш, ти є частиною перемоги.
Угу.
І коли ми стали їздити, я бачив цих військових, і ми для них співали, коли вони казали дякую. По-перше, ти чувствуєш себе ніяково за це дякую, бо хто кому має дякувати.
Угу.
Але ти розумієш, що життя вирує от повним ключем, що ти не дарма живеш, що ти живеш в такі великі часи, коли твоя країна, ні, вона то виживе. Але до цього виживе, ти причетний, ти розумієш, що все нормально. Отак вам скажу.
Так, це важливі моменти. Оця підтримка дійсно потрібна хлопцям, і неодноразово вони про це говорять, що нам хочеться більше трохи в той момент не думати про війну, а трохи відволіктися, і це допомагає. В тебе велика сім'я, у тебе
Так.
Троє доньок.
3 донечки. Розкажи, як тобі живеться в цьому, можна сказати, царстві жіночому, і як вони тебе підтримують?
Вони мене завжди підтримують, скажімо прямо, що бути музикантом це, напевно, не так просто, Остап, тобі не пред'ява, як бути айтішником в нинішні часи. Але все ж таки треба сказати, що дружина мене завжди підтримує, як би там що не було. Я розумію, який це великий подвиг, я дійсно розумію. Ну і діти завжди цінують те, що я роблю, співають мої пісні.
А хто татова доця?
Вони мене постійно про це запитують, і я не скажу. Я для себе придумав таку відповідь, от кажу, той, кого бачу зараз, того й більше всіх люблю. Вони кажуть, папа, кого ти більше всіх любиш? Я не зізнаюсь про це ніколи, бо й не можу.
Ні, ну правильно, знаєш, для кожної є 100% любові. Просто з кожною новою з'являється ще
Так.
Ще 100%.
100%. Да, тому там не потрібно. Ну і окрема любов – це, звісно, те, що ти робиш на сцені, це твої пісні. І сьогодні, буквально за декілька хвилин, тут у нашій студії прем'єра.
Так, я заспіваю пісню «Моя країна», я її написав ще до війни, але я думаю, що справжні пісні, вони актуальнішими стають за будь-яких подій. Я хочу, щоб її почула вся країна.
А чому тоді ще вона в тебе була так?
Зараз почуєш.
Ну, слухайте, завжди будь-який артист, автор хоче написати якісь важливі пісні в своєму житті, справжні, про маму, про любов, про країну, але щоб це була не підробка, щоб це було щось не штучне.
Угу. Угу. Угу.
І я завжди мріяв, напевно, будь-хто написати про ту землю, на якій я живу. Але щоб по-чесному, щоб не обдурити ні себе, ні слухача.
Отже, за мить у студії «Сніданку» Максим Бородін, учасник «Голосу країни» і «Моя країна» прем'єра.
Це моя країна, ні такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не будем. І небо тут рідне, блакитне чи сіре, і як не було б там, я в землю цю вірю.
Гілки яблуневі в садочку, плоди соковиті схилили, і люляє матір синочка, співа колискову красиву, поспить і проснеться дитина, і татко підкине до неба. Дивись, син, це твоя країна, це дім твій, його знати треба. І хоч підтікає у нім стріха, ми маємо голову й руки. Тож не поспішай, сину, їхать не треба робить зайвих рухів. Це моя країна, в ній такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не буде. І небо тут рідне, блакитне чи сіре, і як не було б там, я в землю цю вірю. Збирає хтось сумку в дорогу, їде у Польщу чи далі. Країн трохи є за порогом, Іспанії, Америки, Італії. Світ круглий, тому безкінечний. І поки ми миєм сусідів, росте, виростає малеча, позбувшись батьківського сліду. Це моя країна, в ній такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не буде. І небо тут рідне, блакитне чи сіре, і як не було б там, я в землю цю вірю. Це моя країна, в ній такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не буде. І небо тут рідне, блакитне чи сіре, і як не було б там, я в землю цю вірю. Це моя країна, в ній такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не будем. І небо тут рідне, блакитне чи сіре, і як не було б там, я в землю цю вірю.
Круто!
Дякую.
Максим Бородін, "Моя країна".
Крутяк, крутяк, дякуємо тобі.
З прем'єрою.
Ще одна крутезна пісня про нашу землю, про нашу батьківщину. Ну, круто.
Круто.
Дуже дякую.
Я тобі бажаю, щоб тебе було більше ще переглядів, і, ну, і далі від тебе, ну, нових нових хітів. І у нас залишається буквально кілька хвилин, 2 хвилинки там, і хочеться почути від тебе, знаєш, такі, ну, побажання для наших глядачів, для українців.
Друзі, я скажу те, що я... Найкращий музикант говорить в своїх піснях, я хочу повторити це.
Нам здається, що десь може бути краще. І якщо є в кого діти, їх треба рятувати, це одна справа. Але знайте, де б ми не були, окрім цієї країни, ми всюди іноземці. І краще може бути тільки тут. І це краще ми маємо зробити разом. Ми обов'язково переможемо, але кожен з нас має хоч трошечки, скільки може, але зробити, вкласти свої зусилля. Перемога в війні – це спочатку ти робиш стільки, скільки можеш, а потім, коли вже не можеш, продовжуєш робити. Тому разом до перемоги. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, які влучні слова, посил для всіх українців, де б ми не були, в Україні, поза межами. Всі працюємо на одну справу, на перемогу. Друзі, дякуємо, що були сьогодні з нами.
Ну, я принагідно хочу запросити всіх дивитися свіжий випуск «Голосу країни», який відбудеться вже цієї неділі, 30 жовтня о 21:00 на телеканалі ТЕТ, ну, де, власне, ви зараз бачите і сніданок, який теж виходить на телеканалі ТЕТ, ну, поки триває єдиний марафон. Тому обов'язково «Голос країни». Ну і знову ж таки, зараз теж нікуди не тікайте, тому що наше таке ранкове мовлення, воно триватиме, і одразу після того, як ми вам скажемо пока-пока, буде ЖВЛ, життя відомих людей, і там буде, знову ж таки, дуже багато різноманітних історій. Серед іншого буде історія коміка Антона Тимошенка, так, і він розповість, власне, про те, як він, отримавши диплом, так, покинув його, продав, так, і на зароблені гроші почав виступати на сцені і заробляти вже мільйони, і наскільки його почули, і наскільки йому вдалося достукатися до іноземної аудиторії. Тому обов'язково дивіться, все буде надзвичайно цікаво.
Да, багато історій про людей, яких змінила війна, як кожного з нас, актуальні абсолютно зараз на часі. Друзі, ми ще раз вам дякуємо. І Максиме, тобі теж вдячні за те, що завітав. Будемо стежити пильно далі за розвитком так, твоєї музичної історії.
Дякую, що запросили.
Так, тому слухайте, підписуйтесь і...
А де як знайти, щоб всі знайшли одразу?
Друзі, шукайте в Інстаграм 7Бородін 7. Сьогодні прем'єра однієї пісні, а взагалі після «Голосу» цілий альбом, новенький альбом. По-моєму, дуже крутих пісень. Я їх дуже, дуже довго для вас відбирав.
От бачите, підписуйтеся на Максима і, звісно, підписуйтеся на всі сторінки «Сніданку з 1+1». Де нас можна знайти? Нас можна знайти в YouTube, нас можна знайти в Інстаграмі, в Тіктоку, в Фейсбуці, всюди. Якщо ви досі не підписані, зробіть це прямо зараз. Спочатку на Макса, потім на нас.
Ну і на телеканалі ТЕТ, друзі.
Або навпаки.
Ну а завтра вже Валентина Хамайко, Олександр Попов і Ігор Циганик вас зустрічатимуть. Тож будьте з нами. Я бажаю вам гарного дня і, звичайно, лише гарних новин. Бережіть себе.
Бережіть себе, любимо. Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.